Оптимізм це втеча від реальності. Оптимісти люди, вони. Я знаю, що такі оптимісти, я сам знаю, що таке оптиміст, і знаю людей, і знаю, що двигається. Насправді оптиміст не прокачаний, це страшна зброя. Він валить туди, куди хоче, і скидає з себе повну відповідальність, перекидає її на случай, перекидає її на Бога чи ще на когось, бо він в це хоче вірити. Насправді, оптиміст, який прокачаний, стає реальним оптимістом. І він не пригає під поїзд і каже, тому що я вірю у Творця, і він мене спасе. І поїзд зупиниться. Він знає точно, що йде поїзд, він його пропустить, він каже, я точно перейду в цей переїзд. Поїзд проїжджає, він переходить. Тому оптимізм в дисбалансі – це яд для носителя цієї прошивки. Приймайте більше інформації в особисті. Регрес, родові практики, розхрещення, розвінчення, карти, таро, обучення, все пишіть в особисті.